Друзі, всім вітання! Мене звати Дар'я Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. На днях через інтернет-видання анонімні і не тільки розлетілася новина. Просто сенсаційна новина, що Віталій Шабунін ховає будинок в Америці. Коштує цей будинок $1 мільйон. Звичайно ж, Віталій на цей будинок заробив на грантоїдів, тобто вкрав в іноземних якихось міфічних грантодавців. Ну, я, напевно, що в цьому йому допомогла. Якщо ви нагуглите в інтернеті «Віталій Шабунін, будинок в Америці 1 мільйон доларів», то вам буде десь з десяток новин і видавати і це такі сайти, як Уніан, Укрнет і купа-купа анонімних телеграм-каналів. Якщо подивитися джерело цієї інформації, то оригінал вас відправить на YouTube-канал, який тільки нещодавно створений, і там типу журналісти-розслідувачі щось нарозслідували, хоча цей канал також анонімний, незрозуміло, які то журналісти-розслідувачі, але вони посилаються на якісь свої джерела в правоохоронних органах і кажуть, що в результаті розслідування стосовно Віталія Шабуніна з його і його дружини телефонів вдалося з'ясувати ось таку унікальну інформацію. Віталій вже відповів, і я повторю, що відбувається насправді відбувається дискредитаційна кампанія, ніякого будинку у Віталія, ні в його родини нема і не було в Америці. І в 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, дружина Віталія Олена з двома дітьми виїхали з України і їх прихистили взагалі невідомі їм люди в Америці. І певний час вони там жили. Про ОПшні анонімні телеграм-канали, зокрема такі як «Карточний офіс», вони все це опублікували і далі мусолять цю тему, щоб показати, що Шабунін не тільки ухилянт і шахрай, а ще й має будинок в Америці. І ця дискредитаційна кампанія проти Віталія з придуманою нерухомістю в Америці нагадала нам про розслідування, яке ми тривалий час відкладали за різних причин. І зараз, насправді, ми змотивовані це розслідування нарешті видати. І воно буде про реальні факти реальної нерухомості дуже впливового топ-чиновника в Україні Рустема Умєрова. У нас вже була попередня публікація, де ми пригадали, що в Рустема Умєрова, який був ще на посаді міністра оборони, в Майамі, на Флориді, є пов'язана з ним фірма і вілла. Треба трошки більше розказати про цю історію. Ми вагалися давати цей матеріал, тому що, по-перше, поки був Рустем Умєров міністром, то якось вивалювати всі ці квартири, вілли в Америці в паблік, вочевидь, це буде використано для того, щоб дискредитовувати Україну, тому що все ж таки міністр оборони – обличчя України, який їздить по світу, домовляється про зброю, але не камільфо, якщо в нього квартири, вілли в Америці і вся родина там живе.
Тому ми вагалися. Потім, коли вже з посади міністра його зняли, ну, думаємо, а навіщо? Людина вже особливо значення і впливу не має, ми так думали. Послом хотів Зеленський призначити, але чомусь різко передумав. До речі, подейкують, що одна з причин, чому передумав, тому що нібито в нього, в Умєрова, американське громадянство є. Чому я насправді не здивуюся, тому що корінням він і його родина дуже тісно прив'язані в Америку. Ми не знаємо, чи є в Умєрова американське громадянство, але його вплив надалі зберігається дуже високий в Україні. Він став секретарем РНБО, і відразу після призначення Андрій Єрмак і його пов'язані з ним телеграм-канали оголосили, що це не буде просто фіктивна якась невпливова роль, що тепер секретар РНБО в нас відповідатиме за зброю і за домовленості з міжнародними партнерами про постачання зброї. Раніше про це Міністерство оборони домовлялося, а тепер має Умєров домовлятися про це. Я думаю, що уважні політичні спостерігачі помітили Рустема Умєрова на переговорах з Трампом в Білому домі нещодавно. Буквально, подивіться, от картинку, сидить Зеленський з Трампом посередині, і на диванчику Андрій Єрмак і його права рука Рустем Умєров. Міністр закордонних справ там немає. Тобто ці дві людини в нас відповідальні за переговори, за мир чи війну, невідомо, за міжнародну політику. І Рустем Умєров досі зберігає свої дуже серйозні впливові позиції в українській політиці. Кілька днів після того, як його призначили секретарем РНБО, в РНБО провели засідання 21 липня цього року, в той же день, коли відбулася спецоперація СБУ проти НАБУ і САП, там шукали русських агентів, я хочу нагадати. Того ж вечора РНБО провела засідання, де прийняла ряд якихось дуже впливових важливих рішень. Одне з цих рішень було нібито обмеження впливу правоохоронців на бізнес, і генпрокурор запропонував якийсь там дуже класний варіант, як цей вплив обмежити. А на наступний день у нас з'явився вже сумнозвісний закон про скасування незалежності НАБУ і САП, де функції передавалися генеральному прокурору над контролем всіх кримінальних проваджень. Я до чого це кажу, що дійсно Рустем Умєров, як став секретарем РНБО, ну, вже чимось серйозним таким відзначився. Тепер давайте перейдемо, власне, до змісту нашого розслідування про нерухомість Рустема Умєрова та його родини в Америці. 3 квартири, 4 вілли в Флориді. Вони розташовані в містечку Бока-Ратон. Це 70 кілометрів від Майамі, і ми детально зупинимося на кожній з них і пояснимо, як ми пов'язуємо ці об'єкти нерухомості з саме Рустемом Умєровим. І ще є одна квартира, пов'язана З Умєровими на Манхеттені. Тому шкода, насправді, що його не призначили послом. Був би класний посол в Нью-Йорку, вже є де жити. Почнемо з того, звідки ми взяли інформацію. Ну, насправді, 90% інформації, яку ми вам зараз розповімо, вона міститься в публічних джерелах. Частина баз даних, вони платні, частина безкоштовні, частина інформації, яку ми вам зараз надамо, ми отримали її з наших джерел. Все ж таки працюємо більше 10 років і робимо також розслідування. Єдина квартира, яку Рустем Умєров задекларував в США, це апартаменти понад 137 квадратів. Там, власне, і живуть дружина, троє дітей Умєрова і сам Умєров, коли відвідує Штати. Це житло орендоване. Давайте ми зануримося, подивимося, власне, що це за квартира. Апартаменти знаходяться в цьому будинку ЖК Шалфонте. Бока-Ратон – це елітний курорт на узбережжі Атлантичного океану, 70 кілометрів від Майамі. Житловий комплекс, де живуть Умєрови, на першій лінії океану, зведений на пляжі з приватним доступом. Тут є басейн, бізнес-центр, фітнес-центр, тенісні корти, лаунж для відпочинку, паркінг. Усе під цілодобовою охороною. Вартість квартири, яку орендують Умєрови, понад 1 мільйон доларів. Оренда обійдеться у 9-10 тисяч місяць. Володіє нерухомістю фірма Sentinel Investments Inc. із Огайо. Цікаво, що, судячи з відкритих даних, дружина Умєрова жила тут з вересня 2018 року. Тож виглядає так, що міністр і його сім'я могли користуватися цією квартирою на рік раніше, ніж задекларували. Відомий номер цієї квартири та всіх решти квартир, але ми його не будемо публікувати, тому що є певні базові елементи безпеки, там живуть діти, тому ми це світити не будемо. В тому ж самому ЖК Чалфонд є ще кілька квартир. В одній з них секретар РНБО реєструвався, за нашими даними, із серпня 2018 по червень 2025 року. Тут наші джерела фіксують і дружину Умєрова Лейлю з вересня 2018 по травень 2019 року. Цієї квартири в декларації Рустема Умєрова немає. Зараз ви бачите фото цих апартаментів, схожий метраж, понад 134 квадратних метри, але тут є тераса. З кожної кімнати видно океан. У квартири ось таке планування, дві спальні, велика обідня зона з кухнею. Рекламні оголошення пишуть про преміальне оздоблення, виготовлені на замовлення шафи та високоякісну техніку. Оренда цієї нерухомості коштує 7 тисяч доларів. Квартирою з 2024 року володіла компанія Double Eagle Asset Management LLC, але в серпні апартаменти продали за 1,7 мільйонів доларів. Поки реєстри не показують Кому? У цьому ж будинку, але вже в третій квартирі, номер якої ми не називаємо, за нашими даними реєструвався батько Рустема Умєрова Енвер Умєров з травня 2020 року і понині. Тут же реєструвала американський телефон Діана Умєрова, виходячи з прізвища, скорше за все, родичка екс-міністра оборони. Ось фото третьої квартири, в якій реєструвався батько Умєрова. Тут 137 квадратів, дві спальні, кухня з видом на океан. Вартість цієї нерухомості 1,2 мільйони доларів, оренда 7,2 тисячі доларів. Власниками апартаментів американські реєстри вказують Романа та Елену Піпко. Переходимо до наступної квартири. З листопада 2015 року по липень 2025 року Рустем Умєров реєструвався у 90-метровій квартирі, але вже в Нью-Йорку на Манхеттені. У цьому ж будинку протягом 2015-2025 років відкриті американські бази фіксують також брата Рустема Умєрова Аслана. І ця квартира в деклараціях екс-міністра оборони відсутня. Про брата і батька Рустема Умєрова окремо варто сказати, поки що дуже коротко. Вони всі вже тривалий час проживають в Америці, але вони ведуть родинний бізнес. Рустем Умєров дуже тісно пов'язаний з цим родинним бізнесом. Його дружина отримує основні доходи згідно декларації саме з цього родинного бізнесу. Ми до нього повернемося. Давайте завітаємо разом до Умєрових на квартиру на Манхеттені. Подивимося, що там всередині. Так, тут дві спальні. У рекламних оголошеннях ріелтори пишуть про вид на водойму East River, терасу на даху, фітнес-центр із вікнами від стіни до стіни. У будинку є швейцар і консьєрж-сервіс. Приблизна вартість цієї нерухомості 1,3 мільйона доларів. Оренда, класично, 7-8 тисяч доларів в місяць. Власники квартири у доступних нам джерелах відсутніх, але може хтось в Нью-Йорку, хто може нам допомогти знайти. Напишіть, зв'яжіться з нами. Фух, з квартирами закінчили. Скільки? 4, так? 3. На Флориді, одна на Манхеттені. Із тих, що на Флориді, принаймні одна мала бути в декларації, не задекларована. І та, що на Манхеттені, також мала бути задекларована, в декларації Умєрова нема. Переходимо до будиночків. Все по-скромному, як середньостатистичний американець має нерухомості у Флориді. Дружина Умєрова Лейля з жовтня 2017 по липень 2025 року реєструвалася ось у цій віллі. Маєток в місті Бока-Ратон, знайоме нам місто. До цього будинку прив'язаний і американський номер дружини, секретаря РНБО. А ще цю ж адресу показують американські публічні довідники як адресу Рустема Умєрова та його дружини в інші періоди. Завітаємо всередину. Площа вілли 257 метрів, вже є власний закритий басейн, велика вітальня, 4 спальні, простора кухня, гараж на 3 авто.
Ця нерухомість коштує понад 900 тисяч доларів. Орендувати її можна майже за 7 тисяч доларів в місяць. За даними відкритих реєстрів, віллою володіють Джеймс та Юдіт Едвардс. Цей будинок також відсутній в деклараціях. В тому ж місті, Бока-Ратон, тут вже зареєстрована фірма Умєрових Astem Ventures Inc. Від цієї власної компанії дружина Умєрова Лейля отримала 2024 року згідно декларації річний дохід 1,8 мільйона гривень. Інформація про власника фірми у реєстрах відсутня, але її і президентом, і реєстраційним агентом є брат міністра Умєрова Аслан. І загалом група компаній з назвою «Астем» світиться в різних публікаціях про Рустема Умєрова. Це його родинний бізнес. Також у цій віллі зареєстрована інша фірма American Gallery of Arts LLC. Американська галерея мистецька. Ми про неї вже згадували в іншому відео. Реєстраційним агентом і менеджером галереї у реєстрах теж вказаний брат секретаря РНБО Аслан Умєров. Адресою брата записана ця ж вілла. Про брата Умєрова Аслана варто сказати дещо більше. У 2014-2015 роках Аслан Умєров був урядовцем. Він був офіційним представником уряду України в Автономній Республіці Крим. Прізвище він змінив, ім'я також. Раніше він був Русланом Умєровим, зараз його офіційне ім'я Омєр Киримли Аслан Енверович. Чому він змінив ім'я та прізвище, не знаю. Можливо, це повернення до коріння кримсько-татарського, але в американських реєстрах він скрізь світиться саме як Аслан Омєр Киримли. Давайте подивимося, наскільки легко зареєструвати в якомусь будинку чи за якоюсь адресою американську фірму. Ну, насправді, ті, хто мають бізнес в Америці, розуміють, що це непросто. Для цього треба або договір оренди, або інше підтвердження власності. Тож, очевидно, що ця нерухомість, ця вілла, вже друга вілла, вона не чужа Умєрову і родині. За даними ЦПК, адресу цієї вілли брат Умєрова вказав 18 червня 2024 року, коли реєстрував у США два автомобілі – Chevrolet Suburban 2018 року випуску та Cadillac Escalade 2018 року. Завітаємо всередину вілли, 162 квадрати, теж басейн під навісом, але поряд також є водойма. Неподалік тенісний корт, три спальні. Коштує ця нерухомість приблизно 690 тисяч доларів. Оренда обійдеться 4,5 тисячі доларів в місяць. І з 2019 року вілла належить Сарі та Моше Марка. Поїхали далі. На цьому ми не завершуємо огляд нерухомості Умєрових, бо ще є дві вілли. Google Мапа за цією адресою показує фото станом на травень 2015 року. На той час біля вілли стояли два кошика – синій і жовтий, в кольорах українського прапора. Патріотично. Зв'язок цієї вілли з родиною Умєрова такий. Компанія, яку ми вже згадували в сюжеті, Astem Ventures, вказала адресу цієї вілли при отриманні ДУНС номеру. Цей номер присвоюється фірмам для ідентифікації в міжнародній базі даних. Він використовується підприємствами для Отримання кредитів, укладання контрактів. У цій віллі реєструвалися в різні роки брат Умєрова Аслан, дружина брата Едіє Кангієва, а також батьки секретаря РНБО Мер'єм та Енвер Умєрови. Вони також вказували цю адресу під час оформлення посвідчення водія. Будинок має площу 283 квадратних метри. Тут власний басейн, 5 спалень, велика простора кухня, пральня, гараж на 3 авто. Коштує вілла понад 1 мільйон доларів. Орендувати її обійдеться в 10,5 тисяч в місяць. Будинком володіють 2017 року Марта і Сандра Беренеш. Наші джерела фіксують з серпня 2017 по січень 2025 року брата Рустема Умєрова Аслана і його дружину за ось цією адресою цієї вілли. Ця ж сама інформація дублюється у відкритому доступі. Вона міститься в американських довідниках, куди кожен, власне, може зайти. Інколи просто для цього треба VPN. Традиційно вже тут є власний басейн, гараж для двох позашляховиків, 4 спальні, простора вітальня. Ось багато її фото в різних ракурсах, велика кухня. Такий будинок коштує $1 мільйон. Зараз його здають в оренду за 10 тисяч, але тільки в міжсезоння. За даними реєстрів, цією нерухомістю володіють Шефік та Зайнеп Кабаш. Центр протидії корупції звернувся до секретаря РНБО з офіційним запитом надати коментар, чи відомі йому про ці 8 об'єктів нерухомості і чому ці 8 об'єктів нерухомості, які пов'язані з Умєровим та його членами родинами, не є в його декларації. У відповідь в Умєрова зазначили наступне. Підтвердили, що один об'єкт нерухомості, квартира, яку ми ідентифікували в Флориді на праві оренди, належить в користуванні дружини та дітей Рустема Умєрова. А також підтвердили, що дві з зазначених нами адрес перебувають в користуванні брата та батька Рустема Умєрова. Але зазначили, що 5 з 8 об'єктів нерухомості взагалі не є і не були актуальними та не використовуються у період 2019-2025 років ані родиною Умєрову, ані іншими родичами. Також в Умєрова зазначили, що інформація про місце знаходження та адреси проживання членів родини секретаря РНБО є небезпечною для поширення або може становити фізичну загрозу, враховуючи політичний статус Рустема Умєрова. Звичайно, ми розуміємо, про що може детальна адреса, якщо вона опублікована, становити небезпеку для родини Умєрова, тому ми детальні адреси не публікуємо і не комунікуємо. Зазначимо, що більшість цих адрес є у відкритому доступі, і люди, які розуміють, що таке OSINT, можуть легко їх знайти. Що ще хочемо зазначити? 3 об'єкти нерухомості, на нашу думку, відповідно до відкритих даних і даних, які ми зібрали, мали би бути в декларації Рустема Умєрова. І зараз поясню, чому. В Умєрова сказали, що декларацію перевіряло НАЗК і там жодних порушень не виявило, але ми звернемося до Національного агентства запобігання корупції з наступними питаннями. Перше. Квартира в Флориді ЖК Шалфонте на 134,5 квадратних метрів. Як показує US Phone Book, це база даних американська, Рустем Умєров реєструвався в цій квартирі із серпня 2018 по червень 2025 року, тобто за час, коли він вже перебував на посаді. Окрім того, в цій квартирі реєструвалася також його дружина Лейля Умєрова з вересня 2018 року по травень 2019-го. Більше того, вона вказувала цю адресу під час оновлення посвідчення водія в США в 2019 році. Тому квартира, на нашу думку, має бути в декларації. Крім того, вілла на 257 квадратних метрів, також у Флориді, з 10 жовтня 2017 року по липень 2025 року дружина Умєрова Лейля реєструвалася за цією адресою. Окрім того, до цієї адреси був прив'язаний її номер телефону. Плюс та ж база даних американська в відкритому доступі US Phone Book показує цю адресу як Рустема Умєрова 2017 року, тобто висока вірогідність, що Умєрови і дружина, і сам Рустем користуються цією віллою на час його перебування на високих державних посадах. І квартира в Нью-Йорку. З листопада 2015 року по липень 2025 року, за нашими даними, саме Рустем Умєров там реєструвався. Окрім того, база даних US Phone Book підтверджує, що з 15-го року по червень 25-го там же ж реєструвався брат Рустема Аслан. Стосовно суспільного інтересу до цієї інформації, нам в Умєрова відповіли, що Рустем Умєров не оплачує проживання жодної з цих родин, ні батька, ні свого брата. Вся фінансово-господарська діяльність брата та батьків пана Умєрова здійснюється ними самостійно. Окрім того, зазначають в Умєрова, поширювані у ваших матеріалах твердження містять недостовірні та маніпулятивні відомості, спрямовані на дискредитацію, підрив честі, гідності та ділової репутації Рустема Умєрова. Наголошуємо, до 2019 року Рустем Умєров не був народним депутатом і не обіймав жодних державних посад. Він займався підприємницькою діяльністю. Ну, тобто Умєрова зазначила, дивіться, є брат Аслан, є батько, вони проживають в Америці, так, в них є там якась нерухомість, про всю не можемо сказати, але жодного стосунку Рустем Умєров до цього не має, бо вони собі спокійно ведуть бізнес, зовсім відділений від самого Рустема Умєрова. І друге, що сказали в Умєрова, ну дивіться, людина займалася бізнесом до 2019 року, потім зайшла, стала народним депутатом, немає жодного стосунку, тому собі там заробила і має можливість в Америці певним чином ймовірно користуватися нерухомістю. На нашу думку, інформація про те, де проживає, в якій країні, який стиль життя в Родини Умєрова і, ймовірно, його близьких родичів є надзвичайно суспільно важлива. Чому? Тому що сам Рустем Умєров і його брат Аслан вели бізнес як спільний родинний бізнес. Є група компаній «Астем», вони розсіяні по світу, в тому числі в Україні. Ну, навіть назви «Астем», «Аслан» і «Рустем» можна так от скомпілювати назву «Астем». Ну, це моє припущення, що, напевно, звідси походить і назва. Тобто це, по суті, спільний бізнес. І ми намагалися глибоко розкопати бізнес-модель і структуру цього бізнесу і не змогли, чесно кажучи. Тобто більшість компаній, які ми відкрили по світу, ми бачимо, що ці компанії збиткові. На чому заробили гроші і капітал Умєрови для розкішного життя в Флориді, ну, ми не змогли зрозуміти. Водночас, за останніми новинами, ми бачимо, наскільки Рустем Умєров впливовий на Близькому Сході. Кажуть, що саме за це його цінує президент Зеленський. На днях нещодавно сам Рустем Умєров за дорученням Зеленського домовлявся з Об'єднаними Арабськими Еміратами, аби якимось чином видали, причому в позаправовий спосіб, народного депутата Федора Христенка. Я нагадаю, що цей депутат втік з України, це ОПЗЖшник, втік ще до початку вторгнення, але Служба безпеки України намагається використати цього депутата для викривальних показів проти НАБУ. Зараз ми очікуємо, що Христенка буде давати якісь покази і СБУ буде отримувати докази, якими далі буде намагатися атакувати НАБУ і САП. Дуже дивна тут історія, але сам Рустем Умєров домовлявся, за даними ЗМІ, з керівництвом Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб цю людину в Україну привезли. Подейкують, що в Рустема Умєрова та його брата Аслана на Близькому Сході, в тому числі в Арабських Еміратах, є дуже серйозні, хороші зв'язки. Не знаю, можливо, вони пов'язані з бізнесом, але що точно ми можемо констатувати, господарська і підприємницька діяльність родини Умєрова, зокрема брата Аслана, дуже тісно переплетена з життям Рустема Умєрова. Як мінімум, його дружина Лейля отримує доходи від однієї з компаній «Астем» в Америці, яка зареєстрована також в Флориді, і де в реєстраційних документах зазначений також брат Аслан. Окрім того, в структурі компаній «Астем» і пов'язаних з ним компаній зазначаються такі менеджери, як Ленур Мамбетов і Снавер Сейдхалілєв. Ми про цих двох персонажів вже згадували не один раз. Вони працювали в Міністерстві оборони за часів керівництва міністерством Умєровим. Ну, як працювали? Вони там були позаштатними радниками державного секретаря і від імені Умєрова давали доручення різним заступникам міністра, різним керівникам агенцій при Міністерстві оборони, їздили від імені Міністерства оборони в різні відрядження, зокрема в Туреччину і в Катар. Невідомо, ким вони фінансувалися, як вони фінансувалися. Ну, ось такі були позаштатні радники. Але в різних реєстрах по всьому світу ми їх ідентифікували як дуже таких надійних менеджерів Умєрова, як старшого брата Рустема Умєрова Аслана, так і самого Рустема Умєрова. Тому, на нашу думку, ця інформація становить великий суспільний інтерес. За нашими даними, за фактами, які ми бачимо, ми констатуємо порушення в декларуванні. Рустем Умєров не задекларував, на нашу думку, серйозні об'єкти нерухомості, яким користується він сам і його дружина з дітьми. І загалом дуже цікаво суспільству спостерігати, де проживає вся родина нашого секретаря РНБО, який від імені нашої держави домовляється з русскими про мир, чи то про завершення війни. Тому цікаво, чим мотивується секретар РНБО в таких переговорах. А вам спасибі, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, поширте його, ставте лайк. Це допомагає нашому каналу поширювати факти і поширювати правду, боротися з дискредитацією. Дякую.